Це село Квітневе. На початку повномасштабного вторгнення тут проживало декілька сотень чоловік. Тепер близько одного десятка. Ще на початку повномасштабного вторгнення росіяни масово обстріляли його із систем «Солнцепьок», знищивши майже всі будинки. Тепер таких ракетних вирв тут чимало. Через кілька десятків метрів видніється ще одна, далі наступна. Наша знімальна група поволі пересувається селом. Вдивляємось у кожен будинок з надією знайти вцілілий чи неушкоджений. Натомість бачимо споруди із зірваними дахами, вибитими вікнами та дверима, понівечені господарства, а де-не-де самі згарища і шматки фундаменту від колись цілих помешкань. За час Великої війни мальовниче село пережило нетривалий період окупації та масовані обстріли.
З початку війни десь до вересня місяця сюди дорога була закрита, позаяк на межі між Квітневим і Киселівкою стояли окупаційні війська, які постійно гатили і село Квітневе, і центр громади, і село Засілля, і Новоселівка. От після повної деокупації 10 листопада люди почали повертатися, власне, і в село Квітневе, і в інші села.
Більшості місцевих повертатися вже нікуди. Майже 9 місяців територію Первомайської громади пролягала лінія фронту. А ще навесні 2022 року російські окупанти обстріляли Квітневе з важкої вогнеметної системи «Солнцепьок». Як відзначають військові, застосування такої зброї є черговим доказом терористичних дій російської армії.
Наскільки я пам'ятаю, вона була заборонена до іспользування, тому що це система, котра може знищити все живе строєння, животний мір, людей, військових, цивільних на території до 6 тисяч квадратних метрів. Це система, котра випускає дуже багато снарядів термобаричного характеру. На цьому участку создається дуже велика температура, вона просто вижигає, плюс взривна волна, яка руйнує строєння, дерева, ну, все, що попадає.
Нині у Квітневому знищено близько 45% житлового фонду. Решта будинків напівзруйновані або частково вцілілі. Людей, які повертаються у село, зараз важливо забезпечити гуманітарною допомогою та засобами для ремонту помешкань, кажуть у селищній військовій адміністрації. Втім, більшість жителів не готові залишатися тут на зимовий період.
Час від часу люди приїжджають сюди із міста для того, щоб відновлювати свої будинки, свої хати. От, ситуація з гуманітарною допомогою, власне, в селі Квітневе налагодилася. Ми тричі на тиждень видаємо хліб людям, консерви, і сюди приїжджають і волонтери, привозимо і людям допомогу, і тваринам корма. От.
А це вже село Киселівка. Разом з Максимівкою ці населені пункти розташовуються південніше решти сіл Первомайської громади. Майже до середини листопада минулого року Максимівка була окупована, а Киселівка опинилася під щільним вогнем рашистів.
Власне, окупація нашої громади розпочалася із Херсонського напрямку, коли Ворожа армія зайшла 9 березня в село Максимівка. Одразу там вони облаштували два блокпости. В Киселівку вони зайшли 10-11 березня, розміщувалися в приміщенні школи. От. І потім уже по цьому напрямку вони пішли в Квітневе, Засілля Новоселівка і центр громад. Окупація Киселівки і Максимівки тривала до 10 листопада. Ну, в більшій мірі це стосувалося села Максимівка. В Киселівці, слава Богу, їх так довго не було. Наші ЗСУ відпрацювали дуже надійно і швидко.
Через неможливість взяти Киселівку під тривалий контроль, ворог накривав село з важкого озброєння. Як наслідок зруйновано житлові будинки, фермерські господарства, місцева церква та школа. Руйнувань зазнали і центральні вулиці.
Бачимо, що колись було тут, в центрі села, вирувало життя. Тут приїздили на базар люди, скуплялися, привозили речі, продукти. От, ну а зараз Російська Федерація нас ось так від цього мирного життя звільнила. Це приміщення, тут пошта була. Далі бачимо розбиту адмінбудівлю Киселівського старостинського округу, де знаходився староста, спеціалісти. Там було актова зала, де люди проводили свої дозвілля, була бібліотека. Ось в даному випадку це колишній магазин «Целестіна». Наскільки мені відомо, що названа на честь жінки, яка була однією із перших, хто заселялася, ну, в село Киселівка.
Наразі у Киселівському старостаті живуть близько півсотні людей, тоді як на початку війни їх було 800. Продуктові набори доставляють волонтери та місцева влада. Відсутність світла, газу й води є справжнім випробуванням для місцевих. Однак навіть в таких умовах знаходяться ті, хто ні за що не хочуть покидати свій рідний куточок. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».